Привіт, ви на каналі Miss Bozhena, і сьогодні я хочу показати лист від Ані. Він тут так от він був прикрашений з такою от ленточкою. Чотири чемоданчика. Вот. І давайте ми зараз це все розкриємо. От я вже розкрила, давайте ж ми почнемо зі стікерів фруктів. От такі от три стікери фрукта вона мені дала: апельсинчик, яблучко і грушка. Далі це в нас ідуть плоскі наклеїчки. Тут всякі такі яблучка, коронки і принцеси. Ну, я трошки не люблю принцес, але все одно я їх можу використати і навіть вони такі дуже красиві. І давайте ж ми іншого приступимо. А далі це дві скрепки, ось таких, одна біла, а друга біла ну, з червоним таким, коротше, полосатик. Ну, давай до того, що покажу. Вот ці два скотча електричні. Вот такий клас рожевий і жовтий. Наступне це йде така от чудова зборка об'ємних наклейок. Є, зараз трошки так світло заберу. А одна, яка блистить, то така от сердечко, зірочка і ще один міньйончик. Наступне це у нас ідуть розпечатки, ось такі різні чотири розпечатки. Далі це йдуть ось такі от стікери. Перші стікери закладки, вот таких от пластмаси. До речі, оцей, по-моєму, такий, знаєте, не оранжевий, а під цвет шкіри. І от такі от великі. Ой, я забула вам ще одну розпечаточку показати. Вот така була що розпечаточка. І ось стікери, ще тому що це теж рахується до стікерів. Вот такі от тут були стікери. Ще пальчик вверх, листочок і стрілочка. Стрілочку скільки? А, ми тоді, по-моєму, вибирали 5, да? Наступне це вот такі от три листочки для записи. Вот такі от з совушкою, вот такі з двома совушками. До речі, оце дуже красиво такими краями. І айфончик. Ай! Дальше це у нас такі флаєри "Король Артур". Зразу кажу, ну, він у нас не поміщається, зразу кажу, моя сестра дивилася цей фільм і говорила, він дуже класний. Як бачите по малюнку, там, коротше, типу, як той король Артур бере той меч, достає з камню і, коротше, він стає королем. Можна сказати, він все скопірував ну, цей фільм скопірував з "Гадкий я". Тому що тоді, пам'ятаєте, хто дивився, То було, що там, типа, міньйон достав меч з камню, і він, коротше, превратився, типа, в короля. Вот. Дальше це у нас ідуть два чая. Вот такий от зелений, я його ніколи не пробувала. Насправді я зелений пробувала, але в Greenfield я такий ще ніколи не пробувала. І вже така класна упаковочка, просто, просто нереально, дуже сильно тобі дякую. Ну, чесно. Я Greenfield пробувала, просто от зелений чай в Greenfield я ще просто в житті не пробувала. І от такі, які я вже пробувала, чорний простий. Просто нереально класний чай зелений. Просто така класна упаковочка. От, і, до речі, хочу вам показати ще один чайочок. Типа, оцей от. І як ви бачите, знизу пишуть буквочки. І тут теж пишуть буквочки на цьому чорному чаю. От, тут теж. А от на зеленому от не пишуть букву. Це трошки странно, але все одно така класна упаковочка, що я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно рада. Ну і все, це було все моє відео про лист Ані. Аня, дуже сильно тобі дякую за лист. Поставте пальчик вверх, підпишіться на мій канал і всім пока!